Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз йдемо по вулиці Героїв УПА. Прямо перед нами готель «Весна». Не путайте, колись він був санаторій, зараз він є готель. Тому що їх об'єднали там готель «Весна», Міротель і Вілла Христина українською. Це одне ціле, і всі медичні процедури проходять у медпаласі від Міротелю. Ось тут Золотий вік, друзі, також Вілла Калина і санаторій Свитязь. І взаді санаторію Свитязю Світязянка. Праворуч від нас кафедра нетрадиційної медицини, вона працює, колись я навіть давав людям контакти, запитували в коментарях. Так що, друзі, кому цікава така прогулянка, ми зараз пройдемося аж до церкви Святого Миколая, повз бювет, бульваром Торосевича і до церкви Святого Миколая, і дам відповіді на деякі коментарі, які вас там цікавили. Ви писали нижче під відео. До речі, дуже дякую вам за коментарі, які ви постійно пишете, і в підтримку українського контенту. Велике вам дякую за ці всі коментарі, за запитання, за відповіді, за просто вподобайки. Дякую вам всім. Запитали, друзі, ось це санаторій Свитязь. Був один коментар на рахунок санаторію Кришталевий палац. Щоб я там, допоміг, чи там варто відпочивати, чи ні. Друзі, я там не відпочивав, тому радити так я не можу, але осінню, взимку і навесні я знімав там відео. Можете знайти в мене на каналі. Там є кілька відео. Я йшов їхньою територію, там показував санаторій, заодно розповідав про ціни, ну і там, що там входить у вартість путівки. І під цими відео там було дуже багато коментарів. І був такий коментар, що ціна перевищує якість. Ну, ви зрозуміли, ціни високі, а далі, я думаю, роз'яснювати не треба. Але люди їдуть, бачу. Зараз територія зачинена, там не можна пройти цієї території. Раніше дуже багато людей ходили від санаторію Женева, наприклад. Ну, ці люди, які спускалися з верхнього бювету вулицею Суховоля і йшли через територію санаторію Кришталевий палац і попадали прямо до бювету, скорочуючи шлях. Зараз дуже багато співаків виходять якраз від санаторію Кришталевий палац. Приїжджають туди машиною, там дуже зручно, приїжджають майже під самісінький парк, і там виходить їм пройтися 50 метрів артистам до бювету, щоб провести рекламу свого концерту чи виступу. І практично такий же самий коментар був на рахунок санаторію Шахтар. Так само я знімав відео про санаторій Шахтар неодноразово, навіть більше разів, ніж про Кришталевий палац.
І також зверніть увагу там на коментарі, які там люди пишуть. Ну, мені Шахтар більше подобається, наприклад, чим, напевно, санаторій Кришталевий палац. Єдине, що Кришталевий палац близько до бювету, найближче. І ближче до центру, близько до всього. Санаторій Шахтар трішки далі. Хвилин 10 до бювету, але в санаторії є свій бювет, є прекрасна там лікувальна база і гарна територія, парк. Ну, парк менший, ніж в цьому санаторії Кришталевий палац, але більше доглянутий. Більше там цікавих квітів, кущів, дерев. І все більше краще доглянуто. Так що такі, друзі, коментарі. Так що на каналі вже більше тисячі відео, можете зайти, подивитись і вибрати для себе той чи інший санаторій. Там також дуже часто в коментарях запитують про санаторій Молдова. Також є коментарі, є відео про санаторій Молдова, що цікавого, які плюси, мінуси, і шукайте на каналі, друзі. Обов'язково десь найближчим часом знову там буду в цих районах, зніму для вас відео і щось, можливо, нове, цікаве розповім. В коментарях написали, друзі, що в приміщенні Укртелекому, той, що там продавався на аукціоні, буде тепер магазин Сінсей. Вже один магазин Сінсей є в цьому торговому центрі Вектор. Також є в Дрогобичі в торговому центрі Парк. І буде ще один Сінсей. Коли я йшов, знімав відео, бачив тільки, ну, фарбували фасад. А сьогодні, друзі, вже бачив вивіску величезними буквами на власні очі. Вже, друзі, я вам скажу, що в Трускавці, мені здається, що людей трішки поменшало. Можливо, ну, через 3 дня вже осінь. Тому, можливо, люди, які приїхали на відпочинок з дітьми, які планують йти до школи, я так думаю, що вже, можливо, поїхали з відпочинку. Але зараз буде, друзі, вересень, знову будуть люди, які, наприклад, не мають дітей зараз шкільного віку. Я думаю, що приїдуть також на відпочинок, хтось бере відпустки, бо не любить спеки на курорті. А вересень, травень, я думаю, що дуже комфортні місяці. Ну, також червень, червень ще такої спеки немає. Дуже комфортні місяці для відпочинку. Минулого року навіть дуже теплий був жовтень. Ви запитували в коментарях, до речі, плануєте їхати, написали, що плануєте їхати на відпочинок в Трускавець в жовтні, але не знаєте, яка буде погода.
Ну, друзі, минулий рік був дуже теплий жовтень, навіть була частина листопада тепла. Можете подивитися навіть відео, я також знімав в минулому році. В цей період була досить гарна погода. Єдине, що я бачу, що цього року дуже швидко жовтіє листя на деревах вже влітку. Вже ще 2 тижні тому вже листя було дуже жовтіло і на деяких деревах опадає, тому не знаю, яка цього року буде осінь. Можливо, що не буде така як тепла, як в минулому році. Ну, вересень це точно буде теплий, бо вересень тут завжди теплий, і я дивлюсь по погоді, то цей тиждень плюс 30, на слідуючий також температура ще дуже сильно не буде падати, так що думаю, що вересень буде гарний, теплий. Ну і надіємося, що в жовтні. Трускавці, ви знаєте, що немає поганої погоди. Тут в будь-яку погоду ви знайдете чим зайнятися і прекрасно провести час. Ось перед нами вже церква Святого Миколая, друзі. Зараз, нагадаю, вже 11:30. Ще не обід, але вже й не ранок. Ну, тому людей не так багато. Ближче до обіду люди приходять до бювету, а вже пізніше аж ввечері. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал, в описі під відео є посилання на телеграм-канал.
А де ті наші?
Вже починає сонце пригрівати і вже знову треба буде їхати на озеро. Ну, правда, після обіду. Вихідні, друзі, провів на озері. Чудова погода була, чудова вода. Прекрасно все. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!